Дивіться, поки нормальні люди в свій вихідний день відпочивають, смажать м'ясо, ми приїхали на роботу. Для чого? Для того, щоб вирізати отакі от наліпки. До речі, ми теж можемо смажити м'ясо. У нас для мангал для цього, як ви знаєте, є. Але, можливо, ввечері. Коротше кажучи, вирізаємо такі наліпки для чого? Для того, щоб клеїти на наші буферні ємності, друзі, які вже доступні до замовлення. Буферні ємності можуть бути утеплені, не утеплені, будь-якого розміру, будь-якого діаметру під ваші індивідуальні замовлення. Так само буферні ємності можуть бути з одним, з двома контурами. Все, як вам потрібно, так ми вам і зробимо. До речі, ще зробили отакі от наліпки, які будуть схемою підключення твердопаливного котла до буферної ємності. Ми їх будемо, скоріш за все, клеїти вже і на наші твердопаливні котли. Для того, щоб ви бачили схему підключення, не шукали, не заморочувалися і в інтернеті. Вони будуть наклеєні на буферних ємностях, на твердопаливних котлах. Так само будуть наклеєні отакі от наліпки з назвою нашої компанії. Ну, дрібниця, але буде стильно виглядати. Коротше кажучи, друзі, твердопаливні котли, буферні ємності під ваші індивідуальні замовлення для вашого зручного підключення все робимо.